Людина має сфокусуватися на чому? На плоді. Ісус сказав: дерево пізнається, і все пізнається тільки по плодах. Тільки по плодах. І коли ти дивитимешся на плід, ти легко зможеш визначитися там у релігійному напрямку, і яку церкву тобі потрібно обрати, і яку тобі течію потрібно обрати, і якого тобі служителя потрібно обрати. І навіть якщо ти хочеш там голосувати за якогось політика, ти можеш тоді і політика вибрати, адже ми знаходимось в цьому суспільстві, і ми маємо виконувати свої обов'язки і в будь-якому напрямку. Тому що часто, коли ти дивишся коуча, він навчає про щось там, про сім'ю чи ще про щось, у самого ось три розлучення. Це смішно. Але люди купують квитки і йдуть для того, щоб навчатися. Ви знаєте, передаються не слова, передається дух. І тому це дуже просто визначити. Я навіть взагалі голову не забиваю сильно цими новинами або чимось. Один є стандарт, один є шаблон, який дав Господь. Якщо ти через це дивитимешся, ти будеш вільний, і ти зможеш звільнити багатьох-багатьох людей. Тому що люди починають боротися вже один з одним, вони починають воювати.